Друзі, всім доброго ранку. Гляньте, яка краса. А ось. о. А ось яка краса. Привіт! Привіт! <laughs> Ну, гляньте, радості немає меж, просто нема меж. Вона мене тягає, настільки вона мене витягує ходить з нею. Вона приходить, так би я ще валялася в ліжку, але ні. Альфуня приходить і туле свій писок мені у руку, щоб я, значить, її вставала вигулювати. Уявляєте? І їй до того нравиться оце по снігу, вона його хапає, як воду, мабуть, хоче, чи просто їй подобається. Хапає, як їсть сніг. Носиться, це вона трошки вже вибігала, е, ну, швидкість свою. Це неможливо зупинити цей процес. І, і тягне, і за рукав тягне, щоб я вставала і мусила йти з нею гуляти. Ну, гарно. Мінус у нас зранку було мінус одинадцять, ну, ну десь, можливо, годину тому. А, можливо, зараз десять. Сніг рипить, прямо така зима-зима. А, он ворона. Але, знаєте, якось вітру немає і нормально. Не, нема такого прямо дубаря, знаєте. Гарно в парку. Е, сніг присипав все сміття. Альфа! Альфа! Іди сюди. Ага, ворону побачила. Ось, мисливиця. Мисливиця моя. Вуха назад, гляньте, як вуха. <laughs> Альфа! Гуляй! Гуляй! Пошли гулять! Пошли! Ой, радощі, таке сонечко. Сьогодні мої рослини будуть напитуватися проміннячком сонячним. Це так класно. А то, коли, коли немає сонця, якось так рослини і сидять на одному місці. Можливо, вже скоро, скоро вже підуть у зріст, хтось почне цвісти. Ой, я хочу вам наступне відео показати. Там дали корінчики хоєчки. Ті, що я замовляла, <clears throat> як їх? Ну, череночки, черенки. Скоро гіпіаструми буде цвісти. Ну, принаймні один білий повинен. Він випустив не листя, а випустив одразу бутон.
Червоний поки сидить, а простяк, той, що червоно-оранжевий, той е, поки що листя. І одну діточку. Ну, мене її замовляла подруга, та, що мені подарувала білий махровий гіпеаструм. Це вона чекає як на обмін. Так, оце Альфа збудоражила собак усіх. А ще хочу вам сказати, що деякі хої в мене, ті, що я пересаджувала, пропали. Знаєте чому? Тому що вони вже були в поганому стані і вони втрачали листя. І коли я їх пересадила, там коріння було сухе повністю, і те листя, от ті, мабуть, три хої, дуже шкода, дуже, але вони просто обсипали листя. Таке буває, да, буває, якщо чесно, от буває в житті такі моменти, коли зовсім не до рослин. Потім втрачаєш, дуже шкода, але, але хай це буде саме більше горе в житті, якщо чесно. Так, ну що, вже змерз палець, тому зараз буду кликати Альфу. А де ж вона носиться? Десь біга. А, он під дворами носиться. Шука котів. Сонечко яскраве, гарно в парку. Хоч би, хоч би весною поприбирали, зібралися, тому що ну дуже-дуже грязно, дуже брудно, сміття повсюду валяється. Так що, ну все, друзі, гарного дня, сонячного, тихого, всього найкращого і гарного настрою, і гарних здорових рослин вам. Самі бережіть себе, тому що цей грип ходить. Всі, хто до мене клієнти приходять, всі жалі, жаліються, що хтось та в родині перехворів, або навіть повністю вся родина. І дуже висока температура, яка не збивається. Тому бережіть себе, пийте антивірусні. Всього вам найкращого. Пока, до нових зустрічей.